Збував наркотики через закладки. Прикарпатські поліцейські затримали 33-річного наркоторговця. Чоловік контактував з клієнтами у соціальних мережах, а після отримання замовлення робив закладки з наркотоваром у різних районах міста. Пізніше надсилав замовникам геолокацію та отримував за це кошти. Затримали підозрюваного якраз у момент, коли той отримав чергову партію забороненого товару.
Затримали підозрюваного в наркодилерстві якраз у момент, коли чоловік отримав чергову партію забороненого товару в одному з поштових відділень Коломиї. Під час огляду в посилці поліцейські виявили та вилучили пакетики із порошкоподібною речовиною, зовні схожою на наркотичний засіб PVP. Поліцейські провели санкціонований обшук за місцем проживання раніше судимого фігуранта, де виявили речові докази, а саме засоби для фасування наркотичних речовин, ваги та грошові кошти, отримані від незаконного бізнесу, мобільний телефон. Вилучені речовини поліцейські направили на проведення експертного дослідження. Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Чоловіку повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Створити доступне середовище та рівні можливості для всіх. У Івано-Франківську триває Національний тиждень безбар'єрності. Це щорічна інформаційна кампанія, мета якої – привернути увагу до потреб маломобільних людей. В її основі ініціативи створені за підтримки першої леді України Олени Зеленської, довідник безбар'єрності, альбом безбар'єрних рішень та гайд безбар'єрних подій.
Довідник безбар'єрності у доступній формі пояснює, чому не можна обмежуватися пандусами, якщо хочемо жити у безбар'єрному світі, а також чому мова спілкування дуже є важливою. Альбом безбар'єрних рішень. Це такий практичний посібник, який ілюструє, як інфраструктура та середовище може бути дружнім до осіб з інвалідністю, людей з малими дітьми та літніми людьми. Він містить схему та архітектурні рішення, що надалі допоможуть створити міські простори дружніми до маломобільних груп населення.
Завдання кожної громади – сприяти розвитку безбар'єрного суспільства, наголошує голова Івано-Франківської ОДА Світлана Онищук.
Ми бачимо, що дуже багато наших хлопців повертаються з війни з різними бойовими травмами. І сьогодні завдання кожного керівника на своєму місці долати ці бар'єри, створювати безбар'єрне суспільство. І мова не тільки йде про пандуси, хоча пандуси – це дуже важливо, щоб дібратися до медичних закладів, освітніх закладів. Тут також потрібно звертати увагу наших підприємців, приватного сектору.
Зараз в області триває робота над втіленням проєкту «Рух без бар'єрів». Кожна громада повинна визначити конкретний транспортний пішохідний шлях, максимально доступний для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення.
На сьогодні вже Подано 15 пропозицій 15 територіальних громад, з яких 5 вже підготовлено презентаційні матеріали відповідно до встановленої Мінрозвитком форми та матеріалів.
До слова, Національний тиждень безбар'єрності триватиме до 25 травня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Покращення умов. У Франківську впроваджують програму заміни вікон у під'їздах для родин військовослужбовців. Передусім роботи проводять у будинках, де живуть сім'ї загиблих або зниклих безвісти захисників. Наступними у черзі йдуть під'їзди, де мешкають особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники бойових дій.
Зібрали збори, написали протокол, подала свої документи і вікна нам поміняли. Навіть коли подзвонили мені, що вже все готово, то я була здивована, що так дуже, дуже скоро. Мешканці дуже задоволені.
Я думаю, що тепліше, бо вони такі нормальні вікна. Навіть дуже тепло, бо навіть на якому поверсі, на другому відкрили навіть, бо аби свіже повітря заходило.
Програму прийняли в цьому році, але попит на неї, ділиться заступник міського голови Михайло Смушак, з боку мешканців величезний.
І станом на сьогоднішній момент ми вже отримали 100 заявок на проведення заміни вікон у під'їздах. У нас загалом було дві комісії. По першій комісії у нас було 30 об'єктів. З цих 30 об'єктів 18 вже закінчено. Зараз тільки будуть виконуватися роботи, там такі вже косметичні, ремонт відкосів, десь побілки, де необхідно. І далі ми оголосили тендери деякі, тому що є будинки, де не один під'їзд ми будемо замінювати, а по три, по чотири під'їзди.
У будинку на Привокзальній 9 вікна були пошкоджені внаслідок вибухової хвилі в березні. Завдяки участі у програмі, розповідає голова ОСББ Оксана Галій, їх повністю замінили. Каже, процес був доволі швидким та організованим.
Був перелік документів, які необхідно зібрати. Це, власне, документи про те, що ти є учасником бойових дій або якісь там травми чи інвалідність. Зібралися швидко, з підписи. До місяця часу нам вже поставили вікна, ми навіть не сподівалися, ми думали, що на це піде трохи більше часу. Люди дуже задоволені, бо тому що будинок набув зовсім іншого вигляду, він вже, напевно, помолодшав на років 20, це точно.
Міський голова Руслан Марцінків наголошує, програма не лише про енергоефективність та комфорт, а передусім про подяку тим, хто ціною власного життя і здоров'я захищає країну.
В цих під'їздах також живуть учасники бойових дій, родини наших учасників бойових дій. Тому по нашій програмі ми замінюємо вікна відповідно там, де є родини загиблих, пропавших безвісті, інваліди війни, учасники бойових дій. І ми цю програму розпочали, вже близько 40 під'їздів вставили вікна. Зараз Приступаємо до відкосів і надіємося, що цього року до 70 таких під'їздів буде зроблено в місті Івано-Франківську по цій програмі. Таким чином ми хочемо, щоб були будинки енергоефективні і подякувати нашим військовим хлопцям, які воюють на війні.
Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402. Плануєте залишити автівку у середмісті? Готуйтесь платити. У Франківську запрацюють ще 4 паркувальні майданчики комунального оператора на вулицях Саєвича, Гурика та 2 на Мазепи. Усі вони, наголошують у профільному департаменті, відповідають затвердженим паспортам і облаштовані відповідно до усіх норм.
Ми забрали одну парковку, яка належала приватному оператору. Це на вулиці Гетьмана Мазепи від вулиці Січових Стрільців до вулиці Бельведерської. Так само навпроти є ще безкоштовні місця, але ми їх так само долучимо до даного майданчика, і будуть вони так само платними і будуть передані нашому комунальному підприємству. І так само вони повністю закриваємо вулицю Гетьмана Мазепи, тобто по всій вулиці Гетьмана Мазепи скоро не буде безкоштовних місць, включаючи місця безкоштовні, які на сьогоднішній момент є.
У мерії визнають, паркувальних місць у центрі бракує, тоді як кількість охочих залишити свою автівку в середмісті з кожним роком зростає. Тож платні майданчики – один зі способів збалансувати ситуацію.
На жаль, так. Безкоштовних паркувальних місць в центрі Івано-Франківська не буде. Вулиці будуть ставати пішохідними, особливо в центрі міста. Такі парковки, які сьогодні ще існують, тому що там є десь діючі угоди, скажімо, там біля ратуші, десь на вулиці, скажімо, беремо Грушевського, там вулиця поруч, скажімо, нашого адміністративного будинку, білого будинку, як його називають. Тобто однозначно ці всі парковки будуть платними. Наше комунальне підприємство ми розвиваємо. Сьогодні 21 парковка. Ми плануємо, що вже буде в віданні даного комунального підприємства. І очевидно, що з кожним роком кількість таких парковок, власне, в їх віданні буде зростати.
Разом з тим, у мерії обіцяють передбачити якомога більше паркувальних місць для пільгових категорій населення, зокрема військовослужбовців, які внаслідок бойових дій отримали інвалідність. Залишити там автівку вони можуть безкоштовно. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Зберегти пам'ять про захисників, показати їх велич та героїзм. В Івано-Франківську мати військовослужбовця ЗСУ Галина Фаріон презентувала друковане видання «Книга пам'яті. Сини нескореної України». Вона розповідає про життя загиблих військовослужбовців села Комарів Галицької тергромади. Усі розповіді записані з уст найближчих людей-захисників. Історією свого сина поділилася Ганна Івасів. Жінка каже, Василь був призваний на службу за мобілізацією. Близько року він служив стрільцем. У травні сім'я чекала його в довгоочікувану відпустку, під час якої син планував одружитися, але цьому не судилося статись.
Мав повернутись, сказав, що кінець травня, початок червня, і зразу буде весілля. І повернувся так.
Значить, привезли його на початку травня, але вже привезли, вже не сам повернувся. Я за те, щоб писали такі книги, за що щиро вдячна Галині Іванівні, тому що всі, хто загинув, хто тепер в дійсності не з нами, вони залишаються живими доти, поки про них є хоч якась згадка.
Залишити згадку про свого чоловіка вирішила й Ніна Мельничук. Йосиф доєднався до війська на початку повномасштабної війни. Служив у 78-му батальйоні 102-ї окремої бригади ТРО та відправився в Гуляйполе, де під час артобстрілу загинув.
Мій чоловік з самого початку, як почалася війна, він хотів йти сам тоді, але були дуже великі черги, і там через декілька днів він отримав повістку. Він не переховувався, він розумів, що це його обов'язок, того, що він був колишнім контрактником, і він розумів, які речі відбуваються. Він дуже хотів, щоб у нас був мир. Він вважав своїм обов'язком стати на захист своєї батьківщини. Не просто так ці хлопці всі пішли на війну, і не просто так вони там загинули. Вони все ж таки хотіли, щоб ми жили тут в мирі, щоб ми цінували те, що ми маємо.
За час повномасштабного вторгнення у протистоянні полягло шестеро випускників Комарівського ліцею. Авторка книги, вчителька української мови та літератури Галина Фаріон розповідає, у виданні вміщено історії та есе про односельчан, які боронили країну від початку проведення АТО. Саме ці розповіді допоможуть виховати молоде покоління на реальних прикладах патріотизму.
Складно було це робити. Найгірше мені було тоді, коли я телефонувала рідним. Коли я телефонувала, дехто з них брав слухавку, дехто не брав. Шукала такого моменту, щоб підійти до кожного з них. Зібрала інформацію, подумала, поміркувала і думаю, чи доречно мені це робити, бо це найтяжчий біль, який може пережити кожна родина. Бо ми то співчуваємо, ми то розуміємо, що це є біль. Але того болю, який відчуває мама за свого сина, не може відчути ніхто, не може передати ніхто, бо для мами син – це найсвятіше.
На заході були присутні матері та дружини загиблих. Заступник начальника Івано-Франківського ОТЦК та СП Юрій Мухін вручив квіти та подяки рідним тих, чиї імена навіки закарбовані у книзі Галини Фаріон.
В кожній громаді, в кожному селі є свої герої. І історія цих героїв повинна бути записана. Ця історія повинна вивчатися. І коли дійсно це буде в книзі, це буде пам'ятна дошка, це буде якийсь відеоматеріал. Ці люди будуть жити в наших серцях.
Примірників книги наразі небагато. Пані Галина випустила у світ всього кілька десятків екземплярів. Найбільше бажання, ділиться жінка, знайти кошти та збільшити тираж, щоби з іменами полеглих героїв знайомилися школярі у бібліотеках та дорослі. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Осмислення війни через призму історії. В Івано-Франківську відбулась публічна дискусія з народними депутатами фракції «Європейська солідарність». Розуміння свого минулого, переконані спікери, допоможе українцям зрозуміти, чому почалася війна і чому вона відбувається саме в такому форматі, та чого чекати від Росії. Це, каже Володимир В'ятрович, важливо усвідомити не тільки нам самим, а й пояснити світові.
Я впевнений, що буде чи не буде ця війна, не залежало від жодного українського президента, чи взагалі навіть від жодного українського політика. Це залежало тільки від рішень одного політика, і тим політиком є російський президент Володимир Путін. Вся історія говорить про те, що ця війна була неминучою. Що залежало від нас і що якраз проявило, напевно, наше нерозуміння цієї історії, це рівень готовності до цієї війни. От якраз історія мала би нам розказати про те, що допоки поруч з нами на Сході буде такий сусід, яким є, по суті, Російська імперія, треба бути готовим до війни.
Військова агресія проти України – це загроза демократичному порядку, миру, безпеці, міжнародним відносинам та економічній стабільності. За словами народного депутата України Олега Синютки, це вже не перше випробування, яке випадає на долю українців, тож важливо об'єднуватися.
Тому дуже важливо в цій ситуації триматися разом, стояти на стороні білого, правди, ну і найголовніше – це спілкуватися з людьми. В чому мастаки сьогоднішня влада? Це, звичайно, в інформаційно-пропагандистській кампанії. Вони це вміють, вони з чорного викрутять навіть не сіре, а старатися викрутити сіре в білих тонах. І тому часи є великі, випробування є насправді дуже і дуже значимі, але я переконаний, що все в наших руках і точно ми можемо, по-перше, зберегти країну, що найголовніше, а по-друге, скерувати країну по тому напрямку, за який ми боролися і під час помаранчевої революції, і революції гідності.
Аби краще розуміти хід війни, важливо дослідити низку історичних питань та їх проаналізувати, переконаний модератор дискусії Степан Руднянин.
В період сьогодення ми бачимо, які зараз зовнішньополітичні, скажімо, фактори впливають на країну взагалом, та й внутрішні фактори. І тому ми десь вирішили проговорити це з народними депутатами, які мають безпосередній більший, скажімо, доступ до інформації, і щоб вони нам відверто поділилися цією інформацією в контексті даних питань. Це і стамбульські переговори, це і телефонні перемовини Трампа з Путіним.
Під час дискусії підкреслили, українці стали на захист своєї держави саме тому, що зрозуміли її цінність.